Я пізнаю світ, тиждень 35, урок 307. Україна і світ. Тема нашого уроку – Видатні історичні постаті. Гордість України. На початку уроку переглянемо трейлер і дізнаємось запитання завдання до уроків «Я пізнаю світ».
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які діячі української культури XVIII-XIX століть зробили вагомий внесок в історію життя народу і стали його гордістю? Якого алгоритму слід дотримуватися, щоб успішно розв'язувати завдання перегонів? Як зібраність і вміння не гаяти часу допомагають у навчанні? Чи знаєш ти людей, які досягли успіху завдяки власним зусиллям і вірі у свої можливості? Про які визначні пам'ятки України ти можеш розповісти друзям?
Налаштуємось на урок, повторюємо афірмації разом з диктором.
Я використовую лише позитивні думки, ідеї, переконання. Мої здібності і мої знання – це основа мого успіху. Коли я навчаюсь чогось нового та отримую нову інформацію, моє життя наповнюється сенсом.
Попрацюємо разом, прочитаємо тексти і виконаємо завдання. Отже, починаємо читати. Спочатку вступ. Ліза, будь ласка.
Хамінушка Ліза.
О, так, дякую. Я просто не зрозуміла. Історичну постать формують насамперед особистості. Це ті видатні постаті, які зробили вагомий внесок в історію життя народу і стали його гордістю. Згадайте і напишіть ім'я діяча, діячки української культури 18-19 століття.
Так, отже, спробуємо здогадатись, про кого йде мова. І так, перший текст. Хто ж це? Його називали Мандрівна академія, учитель, філософ, письменник. Він за життя не видав жодної книги, але його твори масово переписували, читали і цитували. Уважав, що кожна людина має знайти своє призначення в житті і робити те, до чого має найбільшу здібність і прихильність. Пригадайте, кого називали учителем, філософом, письменником. Хто ж це такий? 18-19 століття. Ми читали його байки, в яких мораль називалася силою.
Григорій Сковорода.
Так, це Григорій Сковорода.
Григорій Сковорода.
Правильно. Запишіть. Другий фрагмент. Письменник, засновник театру в Полтаві. Став першим писати твори українською народною мовою. Автор п'єси Наталка Полтавка, популярність якої не вгасає і в сучасних театрах. Хто ж у нас автор п'єси Наталка Полтавка? Це навіть місто названо на честь цього діяча. Марко Кропивницький. Так, запишіть собі, запам'ятайте. Марко Кропивницький.
Я сподіваюся, що наступне ім'я ви точно впізнаєте. Письменниця, яка писала вірші з дитинства, малювала, грала на фортепіано, вишивала, знала багато мов.
Леся Українка.
Так, підписувала свої роботи псевдонімом.
Українка. Леся Українка.
За її творами ставлять театральні вистави, а за мотивами лісової пісні створено 3D-мультфільм. Так, це Леся Українка.
Українка.
Так, і хвилинка відпочинку з піснею «Мова вітру» у виконанні українських співаків, і саме ця пісня була в цьому фільмі «Лісова пісня». В цьому мультфільмі навіть, я б сказала. Так. Отже.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Так, ось дуже гарне виконання Артем Пивоваров і Соломія Соловій. Здається, так, якщо я не помиляюсь.
А це вам не здається, що це як мазу матине, солов'їна, солов'яна.
І
Ну, як і ім'я, так і
Соломія, Соломія.
Соломія, Солов'їна.
Соловій?
Це мас у мас.
Ні, мені так не здається. Соломія то Соломія, а Соловій то вони якось не поєднані між собою.
Ні, вони дуже схожі, так що можна заплутати. Як і
Наступне за звучанням, да, щось є, нагадує. Наступна мистецька хвилинка. Подивіться, у вас є така вкладочка, бачите? Розгорніть серединку зошита, і у вас там є вкладочка. Ось ця вкладочка саме за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня». Розфарбуйте ось цю композицію «Мавка».
Ось так. Будь ласка, візьміть олівці, фломастери, все, що там вам до вподоби. І 5 хвилин на те, щоб ви почали виконувати роботу.
А сторінка яка?
Це вкладочка, серединка вашого зошиту.
А це маска? Чи просто?
Воно на маску ніяк не схоже, щоб це була маска. Отже, мавка.
Мавка! Я сказала мавка.
Я це вже сказала, що це мавка. Композиція називається «Мавка». 5 хвилин ми працюємо. Ми продовжуємо наш урок. Виконаємо наступне завдання. І так, установіть відповідність. Подивіться на зображені світлини, портрети, так, видатних діячів, митців якраз 18-19 століття. Упізнаємо їх. Даю одну хвилинку на те, щоб ви впізнали. Кого не впізнаєте, залишайте, будемо разом розбиратися. Починайте завжди з тих, кого добре знаєте.
А я всі знаю.
Дуже добре, всіх і повинні ми знати, але буває так, що світлина незнайома, чи то беруть сумніви, то будемо розбиратися разом. Так, одна хвилиночка, встановлюєте відповідність і ми перевіряємо. Соня, те, в чому сумніваєшся, пропускай, потім повернешся в кінці, не затримуйтесь. І так, перша світлина – це,
Тарас Шевченко.
ну, тут я не сумніваюся, що ви точно всі знаєте.
Тарас Шевченко.
Так, це Тарас Шевченко. Друга світлина – це, хто це у нас?
Микола Леонтович.
Ні, це Микола Лисенко. Це Микола Лисенко. Друга. Так, Микола Лисенко – це Ж.
А третя
Так, пишемо.
Марія Заньковецька.
Марія Заньковецька.
Так, це Марія Заньковецька.
Четверта Соломія.
Четверте Соломія Крушельницька.
Почекайте, я не встигаю записувати. В, Соломія Крушельницька, то Е. Так, правильно.
П'ятий Остап Вересай.
Так, бандура підказка, так, Вересай, Остап, це Б.
Стоп Вересай. Леонтович А.
Так. І Микола Леонтович, прославлений Щедрик, знає весь світ. Так. А, ось так, молодці. Що ви можете розказати про Тараса Шевченка? А що б ви, якщо вас попросили розповісти, що б ви про нього могли б розказати? Ну, будь ласка, починайте з самого простого.
Він гарний письменник, він поет,
Він поет, письменник, ще він хто?
художник.
Художник, так, ще що ви можете сказати про нього? Пригадаємо, що народився кріпаком, так? Але потім що?
Так.
Викупили його з кріпацтва. Пам'ятаєте чи ні?
Так.
Так, ще що ви можете про нього сказати?
Ось.
М? Ну, все, що на думку.
Його твори
Ну, то ти вже піддивилася, піддивилася, прочитала, да?
перекладали багатьма мовами.
Що твори перекладаються, ну, майже усіма мовами світу. Так, далі ще. Найвідоміша його книга як названа?
Кобзар.
Збірка. Так, Кобзар, так, це Кобзар. Ще що пам'ятаємо? Чи пам'ятаєте, що довгі роки він перебував, його в заслання відправили солдатом, 25 років, так, пам'ятаємо.
Так.
Ну, і життєвий його шлях не такий довгий, всього 47 років прожив, але які це роки, так, що прославився і залишив по собі таку пам'ять, всі його пригадують. Прочитаємо тексти, пригадаємо і виконаємо деякі завдання. Перший текст читає Кирил за диктора, всі разом з Кирилом шепочемо. Будь ласка, Кирил, починай.
Творчий шлях Тараса Шевченка став прикладом для наступних поколінь літераторів. Його стезею йшли найвидатніші українські митці: Марко Вовчок, Панас Мирний, Панас,
Марко Вовчок, так. Це, до речі, жінка. Марко Вовчок, псевдонім.
Панас Мирний, Іван Франко, Павло Грабовський, Леся Українка та інші. Поета вважають засновником української літературної мови. Вірші Тараса Шевченка унормовували мову і стали зразком для сучасної форми.
Так, ось бачите, його мова є зразком для інших. Далі продовжуй, Кирило.
Твори Тараса Шевченка перекладено чималою кількістю мов світу, зокрема «Заповіт» понад 150 мовами.
Понад 150 мовами. Послухаємо його заповіт. Так, послухаємо.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Шаблани широкополи, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучі.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу.
Отоді я і лани, і гори, все покину.
І полину до самого Бога.
Молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogiłę. Pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej.
რომ ველები უსამანო დნიპროც კბოდეს სველი თვალწინ მედგას ყურს ესმოდეს ვით ღრიალებს ხელი.
When I hear the call of the racing flood, loud with the hated blood.
И от тогава по гори, долини, беден скитам и политам високо до Бога да се моля.
Mais en attendant, je ne connais pas Dieu.
Аттаныңдар көмген соң, үзіңдер бұғау темірді, жау қанымен суғарып көгертіңдер өмірді.
Iar în noua voastră casă, când veți sta împreună, să vă amintiți de mine cu o vorbă bună.
Так, ось почули і різними мовами, да? Пізнали там грузинська, ну, чула, що там ще болгарську чула, казахська чула мова, різними мовами української і зразок іншої. Культурні діячі продемонстрували, політики також прочитали уривок з вірша «Заповіт». Працюємо з вами далі. Другу частинку прочитаємо. Софія, тепер за диктора, будь ласка.
Нового лету набули вірші Тараса в піснях. Деякі з них співали ще й за життя поета. Микола Лисенко написав понад 80 мелодій на слова Шевченка. Багато з них виконувала Соломія Крушельницька. Сучасні співаки з гордістю поповнюють свій репертуар доробком творця.
Так, і ось ми зараз почуємо у виконанні Ірини Білик, це сучасна співачка, так, пісню «Бандуристо Орле сизий». Це пісня на слова Шевченка.
Бандуристе орле
І, до речі, художні твори, малюнки, картини – це теж Шевченка.
сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
І, мабуть, відомо всім, що пам'ятники Шевченку, українському письменнику, є і в Україні, і за кордоном. Так. Прочитає нам наступну частинку, третю. Дамір, будь ласка, за диктора.
Пишаємося, адже світовий рекорд із найбільшої кількості встановлених пам'ятників культурному діячеві належить Тарасові Шевченку, українському письменнику і художнику. Загалом в Україні та світі 1384 року пам'ятників. Та я не знаю, як це прочитати, вибачте.
1384 пам'ятники. Це кількість пам'ятників.
1384 пам'ятники Шевченку. З них 1256 в Україні, найбільше в Івано-Франківській області та 128 за кордоном у 35 країнах.
Уявляєте? Подивіться. Ось.
Нефіга собі.
Ось так. Тобто це світовий рекорд. Ні одному діячеві у світі не поставлено стільки пам'ятників, як Тарасові Шевченку. І переглянемо відео саме про це.
Він прожив лише 47 років, з них 24 у кріпацтві, ще 10 на засланні. Такими цифрами можна коротко описати непросте життя Тараса Шевченка. Втім, уже після його смерті з'явиться цифра, якою б міг пишатись і поет, і кожен українець – 1384. Така кількість пам'ятників, які встановили українському поету в усьому світі. А це рекордний показник для діяча культури. Почнемо з України. Думаєте, найбільше пам'ятників поету в столиці? Ні. Першість належить Івано-Франківській області – більше 200. А от рідна Черкащина має в половину менше і займає четверте місце. Перше погруддя Шевченка встановили у Харкові за 20 років після смерті поета. У Києві це відбулось аж 1939 року. І лише за 20 років справжній пам'ятник постав навпроти Київського університету. Одним із найоригінальніших є пам'ятник у Харкові. Тут поруч з фігурою Кобзаря є ще 16 інших статуй, частина героїв творів поета. А ось так він виглядає в селі Шевченковому. Перший пам'ятник за кордоном встановили у Казахстані, де Шевченко був на засланні. 64-го він з'явився і у Вашингтоні. Тоді на відкритті був присутній навіть екс-президент Ейзенхауер. Та найоригінальнішими виявились італійці. Зобразили Кобзаря давньоримським оратором та одягнули в римську тогу. А от найвище місце на землі, де встановлений монумент поетові – пік Шевченка в Кабардино-Балкарії – 4200 метрів над рівнем моря.
Отже, запам'ятайте, 1384 пам'ятники, світовий рекорд. І ось зараз праворуч ви бачите світлину. Ось цей пам'ятник встановлено у місті Харкові. Він вважається одним з найкращих у світі. І дійсно, подивіться, який він. Скульптор Матвій Манізер. Виготовлений цей пам'ятник. Тут є і бронза, і граніт, і лабрадорит, магматична гірська порода. Ну, це ось сама ця стела, бачите? Установлено цей пам'ятник 1935 року. Його висота самого пам'ятника, Кобзаря, ось це мається на увазі, бачите? 5 метрів. 5 метрів. А загальна висота, якщо взяти все від початку, то це 16 метрів. Лізо, чи доводилося тобі бачити цей пам'ятник? Ліза десь поділась уже. Так, ось такий пам'ятник. Навколо, бачите, ще є інші статуї, 16 статуй. Це героїв творів поета.
Ну, і ми тут бачимо різних-різних, да, і Катерину можна впізнати, якщо збільшити, і гайдамаків. Ось тут навколо це герої з творів поета. Дуже гарний пам'ятник. Ти вже з нами, Ліза Хаменушка?
Так.
Я питала тебе, чи доводилось тобі бачити?
Я просто відходила на столі.
Так, ось так.
Ми гуляємо в парку.
Так, парк Шевченка, дуже теж гарний парк і такий пам'ятник дуже гарний. Теж вважається одним з найкращих у світі, не тільки в Україні. І наостанок прочитаємо цікаву інформацію разом з диктором.
Портрет Тараса Шевченка на 16-поверховому будинку в Харкові створений у 2014 році до 200-річчя з дня народження поета. Його занесено до Національного реєстру рекордів України як найбільший мурал на фасаді будівлі. Розмір картини становить 43 метри заввишки та 12 метрів завширшки. У 2014 році до святкування річниці поета також було створено першу інтерактивну мапу об'єктів, присвячених Кобзарю.
І хвилинка від Аї. Полічи, скільки років від дня народження Тараса Шевченка ми святкуватимемо в наступному році. Пригадайте, у нас зараз 2024 рік, наступний буде 25 рік. Пригадайте рік народження Тараса Шевченка, це 1814 рік. Тож скільки то буде років в наступному? Якщо швиденько, швиденько віднімаємо, що буде? 5 відняти 4 буде скільки?
Дорівнює 1.
2 відняти 1 буде скільки?
Дорівнює 1.
10 відняти 8 буде скільки?
2.
Так скільки років будемо святкувати?
211.
А якби ви пригадали, що цього року святкували 210 років від дня народження, то було б дуже легко додати 1 і маєте 211. Ось так.
Отже, яких культурних діячів 18-19 століття ви можете назвати? Це можуть бути і письменники, і філософи, і композитори, і актори, відомі артисти. Кого ви пригадаєте? Ну, розгорніть сторінку четверту, подивіться на світлини і пригадайте.
Можна сказати?
Будь ласка, Кирило. Це
Ну, Остап Вересай, Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Микола Лисенко, Марія Заньковецька,
оперну співачку пригадую. Соломія.
Соломія Крушельницька, а Леся Українка можна?
Так. Звичайно.
Григорій Сковорода.
Так, Леся Українка.
Іван Франко.
Так, Леонтович зі своїм Щедриком прославив Україну на весь світ.
Микола Леонтович.
Добре, молодці, пам'ятайте, не забувайте. Отже, на цьому наш урок закінчено.